Відлунав гімн України перед початком поєдинку SkyUp Futsal Сокіл. Тур під номером 10. І ще завтра у нас 4 поєдинки. 13:00. 3 поєдинки. Ураган, Енергія, Хіт Харків, Кардинал Рівне, Аврора. І от біля м'яча у нас Богдан Токар, він пробиває, Негель відбиває, Микита Тменов ситуацію розряджає. Вийшла у Хмельницькому і підсумку з таким рахунком. Станом на 17-ту хвилину все завершилося. Тим часом момент. І можна проаналізувати, зробити свої висновки щодо поваги до певних клубів, до певних гравців. Що ж, ще нагода, момент, Негель!
Суперників.
Переків тут Смоловик, але вдається розбити пресинг. Момент, удар, 1-0! Майстерно, звичайно, реалізував свій вихід з Володимиром Негелем. Буде розіграний. Зі схожої позиції пробивав Смоловик. І зараз момент пробиває Салтанов. Салтанов обрізається. Вже захищатися мають авіатори. 0-2. На 9-й хвилині цієї зустрічі 0-2. Гості досить впевнено. Що ж, Негель, бачимо здалеку. Негель пробиває порожні ворота. 3-0. Не дуже допоміг. Що ж, удар від Дениса.
Один удар Пушко.
І ще закидання вперед. Бабак, вихід віч-навіч. Негель.
Негель
Можливий в першому таймі залишився саме у тренера хмельничан. Негель зараз. Токар з м'ячем залишається.
рятує.
І ще нагода. Удар, ще один повороток. Ну, Гуцуляк, Гуцуляк намагається 1-1 вирішити ситуацію. Тут закидання вперед Шевченко. Помилка, яка удар! 3-1. Опинився. Ну тут по-іншому не скажеш. Опинився в потрібному місці в потрібний час.
І
Ось така спроба від Чериці, але заблокований політ м'яча. Треба набирати хід.
Кирила.
Снісаренко пробиває кутовий. Український футзал, нагадую, я і про соцмережі зіграли на чемпіонаті Європи і під орудою Віталія Дегова. А можливо, Хамдамов.
Але
Первіє пробиває і Негель. Що ж тут Ардашніков? Андрій зараз обрізав всю команду в цій ситуації.
полити командою
Рибак спробував від нього зіграти на позиції стовпа!
Один досвідчений кіпер.
Смолов. Кіпер київської команди. Що ж, удари 4-1. І от зараз моменти. Треба шукати зайвого момент від Чериці у себе вдома.
Юрій.
Урагани тут момент, ну забивати вже такі треба. Що ж, Тменов проти Кожуховського. Тменов забиває. Хвилина і 9 секунд. Що ж, і ось такий чудовий розіграш атаки команди з Хмельницького.
Для
Фіксуємо, друзі, перемогу підопічних.